Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу плиткорізів. В теперішній час на ринок вже дуже багато пішло поставка великогабаритної плитки. Для її укладки існують безліч інструмента. І, звісно, Rubi, як відомий і один з кращих виробників техніки для укладки плитки, випустив ось таку спеціальну вібраційну машину, яка призначена для роботи для великогабаритної плитки. Ну, вона призначена, вона складається має дві ручки, є така пластикова опора, і вона застосовується для того, щоб бульбашки, які знаходяться під плиткою, роздробити або взагалі, щоб їх не було, щоб плитка, ну, могла, скажімо так, не відпала у вас з часом і дуже великий термін експлуатації був плитки. Звісно, можливо, ще й невеличке переміщення за допомогою цього інструменту, якщо ви неправильно приклеїли, можливо, невеличке переміщення цієї плитки. Це досить недешевий інструмент, але хочу зазначити, що і плита досить недешева. Деякі плити коштують і 5, і 10, і 20 тисяч гривень. Звісно, її не можна пошкодити, бо наші люди ці бульбашки прибирають і молоточками, і руками, і хлопавками, і звичайними вібраційними шліфмашинами, які не призначені для цього. Але тут ви будете впевнені, що ви, перше, не пошкодите плитку. І, звісно, вона виконує ту роботу, а не покаже якусь фіктивну роботу для замовника, щоб він побачив. А це доволі ефективний прилад. Давайте її включимо. Він має вагу біля 4,5 кг, дві ручки, досить, досить зручно. Кабель має довжину біля 4 метрів. Виробляється ця техніка фірмою Rubi на заводі Rubi в Китаї. Хочу зазначити, що кабель не прорезиновий, такий пластиковий. Ну, як на мене, могли і прорезиновий зробити. Працює досить тихо. Має тут, бачите, амортизаційні такі пружини. Ну, я впевнений, що вона виконує свою роботу. У неї потужність всього-навсього 30 Вт. Ось тут я зі всіх сторон її показую. Має прямокутну поверхню, чистеньку, поки що новеньку, поки ще не... Має ціну, ну, непогану ціну, звісно. Але у конкурентах ціна більша. Якщо Хочу вам показати конкурент Rubi – це Раймонді. Правда, є версії з мережевим, це акумуляторна Раймонді. Чим вона відрізняється принципово? Площадка, виходить, можна в кутах працювати. І відрізняється тим, що можна зняти одну частину і працювати одною маленькою частиною, або взагалі великою частиною. Бачите, тому тут зроблено аж три ручки, щоб можна було двома ручками працювати повністю, або одною ручкою за допомогою тільки однієї цієї середньої частини. А так принципово вони однакові. Так само тут пластикова підошва, так само вона призначена та сама мета, але вона постачається в ось такому зручному мішочку, там є зарядний пристрій. Rubi постачається просто в картонній коробці, але Rubi значно дешевше. Так що можете звертатися до мене, щоб, можливо, я вам допоможу з придбанням ось такої специфічної техніки для великогабаритної плитки, тому що я всім кажу, що ця техніка, вона дуже дешева по порівнянню з вартістю тої плитки, яку ви кладете. Так що звертайтесь, не хворійте, будьте здорові!